Ще одним улюбленим міфом, який постійно пов'язують з Українською православною церквою, це те, що київські митрополити незаконно перенесли митрополичу кафедру з Москви до Києва, чим сприяли її піднесенню. Дійсно, ми можемо сказати, що Москва виникла пізніше, ніж Київ. І дійсно можемо сказати, що саме переселення київських митрополитів сприяло піднесенню Москви як центру, навколо якого потім об'єднувалися і гуртувалися інші російські землі. Але, знову ж таки, ми говоримо про події 13 століття, накладаючи на них сучасні якісь візії або сучасні погляди. У 1240 році війська хана Батия зруйнували Київ. Київ опинився на межі Золотою Ордою, на межі лісостепової зони, яка була небезпечною і постійно перебувала під загрозою нападів монголо-татар, а пізніше і кримських татар. Відповідно, дійсно, не лише священники, духовенство, але і бояри, і прості люди, вони тікали в ліси задля збереження свого життя. Дійсно, багато людей переселялися до Північної Росії. Київські митрополити не стали виключенням. У 1299 році до Володимира на Клязьмі переїхав грек митрополит Максим. У 1325 році вже волинянин митрополит Петро переніс свою резиденцію до Москви. Але тим не менше кафедра митрополитів, очільників церкви залишалася в місті Києві. Проте, коли ми говоримо про те, що переселення було незаконним, або те, що ці люди були зрадниками інтересів України, ми повинні розуміти саме тодішню ситуацію і тодішній історичний контекст. Можемо згадати інших уже київських митрополитів, які вже не були митрополитами в Москві. Наприклад, в 1458 році було створено окрему київську митрополію вже в складі Великого князівства Литовського, вже окремо від Москви. З 15 аж до 17 століття київські митрополити проживали або в столиці Великого князівства Литовського, місті Вільно, або в іншому місті у Новогрудку. Але тим не менше, знову ж таки вважали те, що їх кафедра знаходиться в місті Києві, хоча, знову ж таки, з тих самих причин, з причин небезпеки, вони не проживали тут. Лише у 1620 році, вже після Берестейської унії, коли була відновлена православна ієрархія Київської митрополії, коли Польська влада, католицька влада вважала цю ієрархію незаконною і всіляко переслідувала її. Київські митрополити вже не змогли проживати у столиці Великого князівства Литовського вільно, і тоді вони, власне, і переїхали до Києва. І з 1620 року київські митрополити почали проживати у своєму кафедральному місті. Це вперше з часів розорення цього міста військами хана Батия. Хоча можемо побачити і тут, що не завжди це виправдовувалося. Наприклад, такі митрополити, як Діонісій Балабан та Йосиф Нелюбович Тукальський, які підтримували українських гетьманів Івана Виговського, Дмитра Дорошенка, вони також не проживали в Києві, які тоді контролювали московські війська, а проживали в гетьманській столиці в Чигирині. Можемо також порівняти цю ситуацію з більшим контекстом загальноцерковної історії. Наприклад, коли війська Четвертого Хрестового походу захопили Константинополь і заснували там Латинську імперію і Латинський патріархат, греки, імператор разом з патріархом переїхали до Нікеї і знаходилися в цьому місті близько 60 років. І тим не менше вони продовжували іменуватися константинопольськими патріархами. Можемо побачити і на ситуацію в Османській імперії, коли у столиці цієї імперії, в Стамбулі, досить довгий час проживали патріархи східних церков – Єрусалимський, Антіохійський, Олександрійський. Тобто вони вже не хотіли проживати в своїх кафедральних містах, а проживали в столиці імперії, там, де і приймалися найважливіші державні і церковні рішення. Навіть і сьогодні можемо побачити, що глава Антіохійського патріархату проживає не в Антіохії, а проживає в столиці держави у Дамаску, при тому, що іменується офіційно патріархом Антіохійським. Тому ситуація, яка складалася в історії Київської митрополії стосовно проживання її митрополитів в резиденції в Києві або в інших містах, вона не є унікальною. Вона має свої аналогії в загальноцерковній історії, і робити якісь далекоглядні висновки, виходячи лише з цього чисто утилітарного практичного моменту, немає ніяких підстав.